Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, так, чуємо, бачимо, дякую.
Дякую. Так, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, ТОВ «Грайт Лімітед».
Дякую. Отже, в нас є поки що тільки Мінекономіки як організатори, суб'єкт, тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і о 14:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Так, давайте будемо розпочинати. Вже 14 година, 16 хвилин. Сьогодні у нас 3 грудня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Грайт Лімітед» стосовно планованої діяльності розробка родовища пісків Гнідин 4. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на 14 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань. А ще одного учасника я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже,
Представник ТОВ «Грайт Лімітед» Бережний Олег Миколайович.
дякую, пане Олеже. Отже, ми на 14 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників один учасник – це представник суб'єкта господарювання, двоє учасників – представники Міністерства економіки як організатори громадських слухань. Отже, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадське слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Грайт Лімітед» стосовно планованої діяльності, що передбачає розробку родовища пісків Гнідин 4. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую за увагу, тихого мирного дня, до побачення.
Дякую вам, гарного дня. Дякую.
Дякую, до побачення.
Побачення.